Всім привіт! Приїхав ловити форель на дику гірську річку. Комарі вже з'явилися. І комарів багато. А річка яка величезна, ну просто гігантська. Справжня мікрорічка. Взагалі-то про форель і гірську річку це був жарт. Тому що це місцева наша річка, я на ній не ловив 5 років, аж 5 років. Як ви думаєте, тут є риба? 5 років тому я рибу бачив, але піймати не зміг. Але бачив. І от так як зараз немає можливості ловити на Десні, ловити на Убіді, ну і взагалі у нас розлив, потоп, як я казав. Хто не бачив, хто не знає, то я залишу відео в першому закріпленому коментарі, де я знімав з розлива, що у нас зараз з рівнем води навколо селища, там, де я проживаю. І от вибрався на цю мікрорічку. Ширина її, ну, реально можна переплюнути. Річка Переплюйка. Сьогодні 30 квітня, спекотно, але от зараз є можливість тут половити, тому що, по-перше, річка ще має якийсь рівень води, вона не пересохша. І, по-друге, Кропива, оці всі зарослі бур'янів, вони ще дозволяють тут ходити. Я одягнув вейдерси, щоб можна було якось тут пролізти. Ой. Бо без них, ну, взагалі, дуже важко. Десь потрібно річку перебродувати, десь, може, отакі є глибокі канави бобрячі старі. Ну і ще й комарі, і мошки напали сьогодні, але ух ти. Я побачив рибу. Я побачив рибу. Це ось такого розміру мальок. Стоїть під берегом. Кого я сьогодні хочу ловити? Я сьогодні хочу ловити облизня. <laughs> Ну ні. Взагалі-то хотілося б піймати щуку. Це основний хижак, який може жити в цій річці. Річка зі швидкою течією, але головня тут немає і, напевно, ніколи не було. Ну, я не пам'ятаю просто-напросто. Потрібно пройтись, подивитися, бо за 5 років багато чого може змінилося. А може риба є, може я спіймаю, побачимо. Оця кропива ще тільки по коліна висотою, але якщо вона підніметься по поясу вище, то як ти тут зможеш пройти? Але ознаки життя я бачив, і це вже цікаво. Побачив малька. Не всюди можна кидати спінінгом, тому що місця вузенькі, закорчовані. Ну і навряд чи там буде стояти щука. Треба шукати якісь тихіші місця, омутки. Що я зараз буду робити? Йду попід річкою і дивлюся. Я трошки місця то пам'ятаю, де можна покидати. Ну, за 5 років щось і призабув. А взагалі, ну, природа тут наче десь далеко-далеко, де немає людей, але люди показують свою присутність сміттям. Недалеко від цієї річки там звалище сміття. Отак. А взагалі-то, щоб побачити сліди людини тут, то це, я думаю, нереально. Саме сліди рибалок. Тварини є, а от люди.
Треба рухатись, бо комарики і мошки в цьому році з'явилися дуже рано. Я брав накомарник, але поки що обходжуся бафом, який зручніший за накомарник, так як в ньому не так душно. Ну дивися, що там залигалося. О. Але дивлюся, комарі лізуть і в очі, що не дуже приємно. Під окуляри, тому побачу, може буду одягати на комарник. Ще зранку роса, трошки прохолодно. Ось ознаки людини. А то хто там? Ні, не риба. Стара шина з якогось, може, газона чи зіла в воді лежить. В таких місцях, якщо якась із щука й буде, то вона клюне з першого закиду. Багато обкидувати не потрібно. Ну от подивіться, малька тут немає. Що їсти щуці? Тому якщо вона побачить здобич, яку можна з'їсти, вона вискочить, тому що, десь якась рибка може і плаває, але я от в окулярах іду, я не бачу тут білої риби. Та й щук ще не бачив. Але колись вони тут були, ці щуки. Ну і треба обережно йти, дивитись під ноги, так як в цій кропиві можуть бути старі нори бобрів, в які потрапити не хотілося б, тому що це річка бобрів, це їхня територія, і вони тут живуть. Сліди бобра є. Ось яке місце. Я ще думав, яку снасть. Ох, ще скільки малька стоїть. Отут ось багато малька стоїть. Дрібного такого, сантиметрів по 3-4, але він є. Біла риба тут є.
Так, от в таких місцях може там якийсь мормишинг, чи що там, наноджиг. Але це якщо ловити білу рибу, я ж хочу піймати саме щуку. Саме щука, щоб клюнула. Малька багато. І хто то там, не знаю я. А оце і є стара боброва нора. Глибиною по пояс мінімум. Тому, якщо в таку вскочиш, вилізти буде важко. Щось схоже на боброву дамбу, але це не воно. Я думав, що це бобри побудували. Ні. Це так просто вийшло. Сміття нанесло. Але колись тут були боброві дамби, я їх зустрічав, і я думаю, може сьогодні я їх також побачу. Хочу більш детально розповісти про приманки, які я сьогодні використовую в цих місцях. Щоб зупинитись, показати, але так мошка не дає слова сказати мені. Десь, може, знайду місце таке більш спокійніше від мошкари. Поки що щучих місць я не бачу. Ну, кидаю там, де цікаві місця. Мальок є. Але знову ж таки невеликий мальок. Навіть такого з палець я не бачив ще. Чи тут риба не росте. Рибалок немає, браконьєрів також немає. Ну як тут браконьєрничать, як тут кого тут ловити? Які тут повороти річки цікаві. Я зараз кидаю на обертову блешню. Вона найкраще підходить для цих місць. Поки що. Я ж не головня ловить. Тут, ох, треба таке оце. Відірвав десь на кущу. Треба йти дивитися. Може, й знайду. <laughs> Йо-моє. Наче в воду не падало. Отут десь на кущу воно посмикав я. Щось я її не бачу. Блешні моєї не видно.
В воду точно не падала. Знайшов я блешню, а думав, уже все, втратив. Сьогодні я взяв спінінг з тестом до 12 грам, точніше 2,12. Це Golden Catch Inquisitor, джиговий спінінг, але ним можна ловити не тільки джигом, але й кидати різні воблери, обертові блешні, коливалки. Для цих умов можна брати спінінг з тестом там, до 5, до 7 грамів, але в мене вже таких спінінгів немає. У мене спінінг з найменшим тестом це 2,10. Але я його не схотів брати, тому що там стоїть котушка з товщим шнуром 0,4. І тому для цих умов 0,4 якби <laughs> може бути замалий, так як десь зачепився, ось як щойно було. І я відірвав швидко, тому що шнур перетерся на корчу. На комарник. Одягати чи не одягати. Ну і по приманкам, раз я вже тут всівся, комарів, мошок менше. Основні приманки, на які я планував ловити, це воблери і обертові блешні. На щуку. Приціл на щуку. Я не знаю, чи є тут окунь, я ніколи його тут не бачив. Та й взагалі тут рідко бував. Але от їдеш сюди не заради риби, там що щось піймаєш таке трофейне. Просто їдеш спробувати половити. Не кожен захоче лізти в такі кущі, оці корчі хащі, де комарі, мошки, кропива і бобри. Ну, це таких людей мало. І ще треба, як сказати, велике бажання тут ловити. Вирішив змінити приманку і поставив воблера Кренка. Воблер це на головня, але його їсть і щука, і знову я щось тут намудрив з закидом. Знову зачепився за ці гілки. Ей! Треба ближче підійти. Щуку я на цього воблера ловив, а от головня не пам'ятаю. Якось, напевно, не було можливості кидати на головня саме цю приманку. Гарно йде. Отак, туди далеко кинув.
Ви напишіть в коментарях, чи є взагалі шанси піймати рибу на такій річці. Я думаю, що є. Просто є різні річки. Є річки отакого розміру, але там багато різної риби. А є як тут, йдеш і нічого не бачиш. Ну як нічого не бачиш? Я щойно бачив рибу, яка йшла поверху, і вона вже була десь ось такого розміру. Зграйка, штук 5. Ну це щось сьогодні в мене не йде, закид. <laughs> Хочу точно-точно під корчі. Якась вже біла риба, яку навіть можна піймати, я думаю, на вудочку, вона клюне. Вже гачок за паришем проковтне. Так, дивися, може десь і щуку вже надибаю. Тут річка стала глибшою. Ширина така сама, але глибина вже в 2 рази більша. І течія зменшується. Сила течії. І от нарешті я побачив щуку. Вона така була розміром грамів, може, 50 максимум. Вона стояла отут під самим берегом в траві. Піймати я її ніяк не міг, тому що туди не закинеш. Я її злякав, і вона так пішла туди на пісочок і вже заховалася в іншому місці. Але щуку я бачив. Малесеньку щучку. Так що хижак тут є. Треба вміти ловити, як кажуть. <laughs> Якісь ознаки життя все-таки присутні. Я маю на увазі хижак. Тут навіть цікавіше, отак йдеш, в окулярах видно пісочок, видно дно, видно рибу, яка є, там корчі різні, траву. Цікаво порозглядати. І тут, подивіться, річка стала десь в 2 рази ширша. Уже така, наче повноцінна річка. Оце так. Бачив більшу щуку. Ось навіть замулила. Подивіться. Ось мулить. Отут вона стояла в самому березі. Ну, знову ж таки, на спінінг ти її не візьмеш. В березі вона лякається. Але вона пішла туди на русло. І така щука, ну, може вже грамів 300 точно. Це вже щось для цих місць. Проведу воблер, може клюне. Чи вона злякалась, чи вона не голодна.
Отак, рибка з'являється. Ну, що, вона отам стоїть, отам. Не бере. Не клює. А, комарики лізуть в очі. А який ось перекат. Який гарний перекат для головня. Але тут немає головня. Сюди аби рибки запустити якоїсь хижої. О, а то що там? Не піскарі? Ні, наче не вони. Але схоже. Ну не вони. Зараз точно буду підходити і когось тут злякаю. Там біла риба скаче. Мошку з'їв. Ох, тут комарі загули, вітру немає. Ага. Тут шикарно. Тут цілий приямок і ходить багато. О, вуж поліз, і ходить багато. Ух ти. Білої риби. Найбільше, що я сьогодні бачив. І такий приямок, ну, має точно стояти щука. Це може останній шанс піймати щуку. Далі річка перетворюється вже в якесь болото. Тут прям кишить мальком. О, зачепився. А як це так? Продрав. А далі річка зникає в очеретах у болоті. Роздвоюється на два невеликих русла, і там уже немає сенсу лізти, ловити. Дуже сильна течія, хащі, ну там це вже місця не для спінінга. Та взагалі там, напевно, риби немає. Але тут є черепахи. Пробую показати, заховалася. Ну, десь тут вона сидить, ось вона. О. О. Бачите? Чи не бачите? Полізла вон. <laughs> Черепашка. Прямо в муляку залазить. Де вона там? О, зарилася в мул повністю. Нирнула під мул. Одна голова стричить вон.
Ну не буду її чіпати. Нирнула, голову висунула і дихає через голову. Маскирується як. Фух. Важкувато. Пройшов я небагато. Десь, ну, 1 кілометр по цих хащах. Але я дивлюсь по карті. Річка то закінчилася, але не повністю. Через кілька кілометрів видно розширення. Ці струмки впадають чи в озеро, чи в болото, і може там можна буде половити. Зараз трошки відпочину і потім далі буду рухатись. Ну, 2 кілометри вниз. Інтернет тут майже не ловить, майже нічого не показує. А ні, щось 4G. Взагалі довжина цієї річки 20 кілометрів. І не всюди вона така, що можна ловити рибу. Але десь можна. Дві щуки я бачив, і може ще сьогодні побачу. Отак. Посиджу трошки в холодку. Мошки літають, ну літайте, я вже на вас не звертаю уваги. <laughs> Ого! Оце так! Хотів трошки в воду зайти. Грузне капець. Немає дна. Ну буду так кидати. Якесь озеро не озеро, болото не болото, річка сюди впадає. Покидаю на обертову блешню. Чи є тут щука? Мальок плаває. Ех. Я думаю, щука є, тільки вона може стояти в очереті десь. Під очеретом. Тому я і поставив обертову блешню, не шкода її обривати, якщо що. Бо тут воблер не глибоко ж. І очерет лізе молодий. Цікаво, тут карась є чи немає? Таке місце на карася наче.
Я отак іду під очеретом, точніше з очерета вискакує щука. Одна, друга, отам третя. То риба тут є, але вона стоїть в самому очереті. На чистій воді немає. Виходить, що не долізеш покидати навіть отам он вікно яке, а там усе заросло, ліс з очерету. Ну, риба тут збереглася. І навіть взимку не видохла. Угу. Ну, все-таки ж річка сюди впадає і звідси ж випадає, як не як свіжий приток води є. Плюс очерет, через нього кисень потрапляє у воду. Хоча тут не глибоко, я думаю, глибина, ну, максимум може 1 метр. Максимум. Ось вона, дамба бобра. Чи бобрів. Я ще так іду, думаю, щось канава, води все більше і більше. І пригадую собі, був я тут в цьому місці років, ну, може, 20 тому. 20 років пройшло. То тут іще не було цієї рязки, а була якби річка, ще навіть риба плавала, але отакі дамби були. Як та риба через ці дамби проходила, я не знаю. Бобри живуть, бобри собі роблять те, що їм потрібно, щоб нормально лазити, добувати собі їжу, ну і жити взагалі. Ну так. Дика природа. Недалеко від дому. <laughs> Ну, як ви зрозуміли, далі ходу немає. Болото з болота. Може, там які карасі живуть в цій канаві вже, бобрячій канаві, але на спінінг там не половиш. Я взагалі не засмутився, що нічого сьогодні не піймав і навіть клювань не було. Я їхав перевірити місця, на яких не був 5 років. Майже нічого не змінилося, трошки річка місцями стала іншою, але трошки. А так, Риби не стало більше, річка не стала глибшою, але вона нагадує дику річку. Хотілося б, щоб тут би була риба, щоб вона там була, потрібно ці місця зариблювати. Ну, якщо риба буде триматись за цей зарибок, там карася чи мені колись писали головня. Ну і щуку можна, але щуку потрібно кидати, щоб було що їй їсти. Цікаві місця. Чому зараз немає риболовлі на головня? Тому що поки що вода не спала до того рівня, що можна було половити головня. Саме на тих місцях, де я його ловлю. Як тільки вода спадає, буде риболовля на хруща, на спінінг. Отак. Все, я буду топати до машини. Зайшов далеко. Комарі, мошки. О! Лізуть, але ще не критично. На комарник сьогодні не пригодився. Все, до зустрічі. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі.